Хто має перевагу на перехресті згідно правил дорожнього руху? На регульованому перехресті все просто. Водії керуються сигналами світлофора чи регулювальника, перевагу визначають вони. Нерегульовані перехрестя. Регулювальник і світлофори відсутні, черговість проїзду визначається знаками пріоритету, дорожньою розміткою, а також перешкодою справа. При однакових умовах перевага в того, хто праворуч. А в профілі, до речі, ще більше корисного контенту, тому підписуйтесь, щоб не загубити нас. Рівнозначні перехрестя не мають знаків пріоритету, тому водій зобов'язаний пропустити транспортний засіб, який наближається праворуч. Також пріоритет мають трамваї, незалежно від напрямку руху, і пішоходи. Нерівнозначні. Транспорт з головної дороги має перевагу, а водії, які знаходяться на другорядній дорозі, зобов'язані пропускати транспорт, який знаходиться на головній. Трамвай також керується знаками пріоритету, а знаходячись в рівнозначних умовах з авто, має перевагу. Нерегульоване перехрестя з круговим рухом є пріоритетним в Україні, тому першим рухається той, хто вже знаходиться на колі. Трамвай має перевагу при виїзді на коло та під час руху по ньому при відсутності інших дорожніх знаків. А якщо ви плануєте отримувати в цьому році водійське посвідчення, запрошуємо вас до найбільшої автошколи України – автошколи «Антарес».